Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Дивилася вчора, є питання, і там виступав, ну, кусочки відео було від Арестовича. І він сказав, що він залишався з Єрмаком і Зеленським один на один для вирішення специфічних військових проєктів, наприклад, призначення Залужного. І отак і сказав: Залужний – це мій проєкт, сказав Арестович. Арестович е, і сказав ще, що він довіряє більше Путіну, ніж Зеленському. А тепер я попрошу, ау, де любителі а, Арестовича, які мені вигризали печінки у двадцять другому році? Хто пам'ятає, можете написати, як вони мені гризли печінки. Або ви. Гаразд. Ну, я не думаю, що в мене хтось залишився. Я знаю, що хтось приходив назад і казав: ой, як ви праві, а я вам не вірила, я така зла була на вас. А, але це була одна людина. А решта дев'яносто дев'ять відсотків. Невже Путін вас до себе забрав? Гаразд, не будемо гострити. Дивимося. Проект. То чий же проект Залужного? Залужний. Чий він проект? Чи взагалі він проект? Ну, тут шанс якийсь. Дивіться, через біль якусь, через страждання. Тобто тут якась, якась мудрість, скажімо, якась мудра людина порадила. Тут порада була. Тут була порада, трошечки був тиск, трошечки був тиск такий з напорчиком. Ось, і ем, розчарування було. Тобто людина не хотіла. Тут, скоріше за все, якась мудра сила. А, я не буду поки що казати, хто по цій карті йде, тому що зараз ми подивимося. Запам'ятайте Єрофант. Це може бути і Захід. По цьому, по цій карті йде і Порошенко, і Захід. Щось мудре, щось таке стабільне. Ось, тут міг бути Захід, скоріше за все, міг ще бути Порошенко. Але давайте ми зараз подивимося через війну. Тобто, тут дуже таке, знаєте, було виважене рішення. І так, давайте дивимося. То був це Арестовича проєкт. Додамо Єрмака. Це ж він зустрічався з Арестовичем, з Єрмаком і Зеленським. Так, проєкт Арестовича, проєкт Єрмака, сам, сам Залужний. Але тут не був проєкт. Тут не показувало проєкта ніякого. Тут просто була пропозиція, а не проєкт.
Добре, знаєте, як ряд показав, добре виважена. Тобто пропозиція тут була від розумних людей, скажімо так. Гаразд, Арестович, Єрмак, Зеленський, можливо, це проект Зеленського, так як часто говорили, хоча ми дивилися вже це питання, але тут вискочка, ви, ви, вилізла, треба подивитися. Давайте Порошенка візьмемо, давайте Муженка візьмемо, Муженка, Кремль, можливо, Кремль, а можливо, Захід. Гаразд. І тут дивимося. Тут, ну, тут серйозне відповідальне питання. Тобто, серйозно і відповідально не міг бути а, ну, Арестович, я так думаю. Він же ж не серйозний і він не відповідальний. Бреше, що дихне, то брехне. Тобто, перший брехун Україні чи він другий? От напишіть. Гаразд, дивимося. Арестович. Ну, тут зірка. Тут медійність аж зашкалює. Вір далі. А, Єрмак. Єрмак – король монет. Я вже колись сказала, що в мене по королю монет випадає інколи Єрмак, інколи Порошенко, дивлячись, який розклад. І ось вам випав сам цей Єрмак. Але далі Зеленський. Ну, Зеленський затвердив по справедливості, тобто людина затвердила це. Порошенко. Е, ні, Порошенко ні. Карта каже ні. Ось Муженко. Муженко. Ну, Муженко, скажімо, скажімо, теж ні. Кремль теж ні. Захід. Захід, дивіться, якщо Захід і давав пропозицію, то тримався осторонь. Чомусь випало Єрмак. Чомусь випало Єрмак. Давайте зараз перевіримо, чи дійсно це був Єрмак. Ще одну карту докладу. Силою. Значить, його змусили. Це Єрмак змусив, чи його це змусили? Ага, його змусили. Все я зрозуміла. Це був не, не Єрмак. Не Єрмак. Тут силою було примушення. Ось, а Єрмак і Зеленський, скажімо, підчинилися. Давайте ще подивимося на Захід. Тому що тут Захід. Так, Захід, диявол. Ага, все я зрозуміла. Захід спостерігав, що відбувається в Україні. Захід спостерігав. Захід не міг нічого зробити до війни. Пам'ятаєте? Захід міг тільки попереджати і неодноразово попереджати. Ось тут дев'яточка жезлів. Захід попереджав неодноразово Зеленського, що буде війна. Так? Ось. І бачив, що насувається, що буде стопроцентно, але тримався осторонь.
Ще раз на захід. Бачите, вони знали. Вони знали, що буде. Вони знали. Ось. І тут теж, ось карти кажуть, скоріше за все, це був захід, це був не Єрмак. Єрмак, навпаки, на нього натиснули. Зеленський просто прийняв рішення таке, тому що він легітимний на той час був. Арестович просто-напросто популярність собі заробляє. Він і далі йде в медійність. Тобто, давайте, е, ось, бачите, тут було, був посил, дійсно, скоріше за все, з заходу. З заходу, скажімо так, тут натиснули, але не, не Єрмак натиснув, а його натиснули. Ось. Не Порошенко. Порошенко, навпаки, тут стоїть критична карта. Тобто, можна сказати, він придивлявся, але, скоріше за все, ні. Ось. Муженко, скоріше за все, теж ні. Ось. Тут може бути навіть ось ці двоє, так? Можливо, що Порошенко хотів навпаки Муженка, але гаразд. Тут навіть, може бути, попросив його, щоб він був з Залужним. Він же ж був на початку вторгнення з Залужним разом. Ось якось так, мої дорогенькі. А, ну що ж, чекаю ваших коментарів, ваших, як ви це бачите. Ось. А бачите, Росія взагалі, тут блокада йде. Ось якось так. Ну що ж, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!